Щиро дякую всім тим, що молитеся з нами. Щира подяка всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме пожертву. І якщо би звернули увагу сьогодні там в чаті, там було учасник, і там вони так деякі є інакше позначені. Це ті, хто стали спонсорами нашого каналу. Там є різні там маленький апостол, парафіянин і так далі. Там є різна сума, за яку ви готові підтримувати наш канал, нажати спонсорувати, погодитися, але це лише тільки з тими може працювати, в кого прив'язана карта банківська, де дійсно можна робити регулярні платежі. Тому я дякую всім тим, хто долучився. Для мене це є дуже важливо, це є практично постійна моя підтримка, а для вас ви постійно участвуєте в жертві, і ви маєте безпосередньо своєю діяльністю, ви просто жертвуєте, а ваша участь в реалізації Божого Слова у світі працює. Працює, розумієте? Я проповідую, Слово Боже поширюється, але дякуючи вам і всім, хто, всім жертводавцям, особливо всім тим спонсорам, що підтримуєте мене, мій канал, що стали спонсорами. Вас ви, в чаті їх видно, вони інакші, вони такі кружочок, зірочки, вони там різних кольорів і так далі. Тому я вам щиро вдячний за вашу щирість, доброту і за вашу жертвенність. Всім, хто щирий є для Бога, нехай Господь Бог для вас буде по-особливому щирий так само, щоб ви відчули Божу доброту на своєму місці. То, що ви потребуєте, нехай Господь Бог дасть вам. Дякую вам щиро всім.